Як не здатись і не вигоріти на шляху до цілі, до мрії. І так, на дроті Тарас, тему ви поняли, відео ви поняли, без лишньої води їдемо. І так, на кожного є мрія або ціль, яка би вона не була. Іменно в кожній людині, яка щось хоче в тому житті, ще так сказати. І коли на шляху до мрії чи до цілі є такий стан, як вигорання. Цей стан, думаю, знайомий багатьом. Вам просто нічого не хочеться, ви просто змучились морально. Вам просто хочеться якийсь перерив взяти. Як не вигорати, йдучи до цієї цілі? І як взагалі не здатися? Щоб ви розуміли, давайте, що таке здатися, що таке вигоріти. Здатися – це коли ви свідомо вирішуєтесь призупинити будь-який рух. Навіть як маючи сили, маючи ресурси, ви просто перестаєте це робити. Вигорання – це ви хочете продовжити, але ви просто змучені, вам треба тайм-аут. І так, як не вигорати і як не здатись? Це дуже важливо, тому що неважливо, як ти почав, як ти різко рухався, як ти багато вже зробив, але якщо ти здався, ти не дійшов до кінця, це не має значення. Так само і з вигоранням. І зразу кажу, щоб не вигорати, вам треба реальну ціль, яка вас буде мотивувати. Думка про цю ціль вас буде мотивувати. Наприклад, вивчити мову чи похудати, неважливо. В кожного своя мотивація. І ви представте, наприклад, ви знаєте мову, ага, я буду знати мову, я зможу говорити іноземною мовою, наприклад, англійською, так як я говорю українською, або я похудаю, в мене буде класне тіло, я так давно того хотів. Одним словом, щоб була мотивація. Перший. І друге, вам потрібно план на кожен день, що ви будете робити. Але важливо не перетруждатися. Не потрібно зразу головою ниряти, по 10 годин сидіти за іноземною мовою, по півдня сидіти в тренажерці. Ви вигорите. Краще робити по годині в день, по півгодини в день, хто як може. Так, щоб вам було, як би сказати, не через силу, а в задоволення. Так само похудати хочете. Треба відмовитися від того всього їсти. І багато тренажерів. Ви просто відмовляєтесь, наприклад, на початок від солодку там, в ідеалі взагалі, наприклад, як ви хочете. А поки що ви відмовляєтесь, наприклад, в якісь дні, або, наприклад, після п'ятої, після шостої вечора ви солодкі не їсте. От щось таке, злегенько почати.
І ви бігати, вам не хочеться бігати. Почніть ходити 20 тисяч кроків на день, ви ходите на стадіон, ви не бігаєте, а ходіть. Якийсь час ви схочете пробігтися, ви пробіжитеся. Розумієте, вам потрібно зробити так, щоб вам було це робити не з важкості, не думати, ой, зараз треба йти на стадіон, ой, зараз треба сідати за ту книжку, вчити англійську. Вам треба, щоб було зразу, ви хотіли це робити. Облегшити, але при тому не настільки облегшити, щоб не було прогресу, а щоб прогрес був. І головне – постоянство дій. Не треба, якщо ви місяць робите, місяць вдихаєте. Ви мусите постійно робити маленькі кроки. І ці маленькі кроки ведуть вас до великих результатів. Вам може здаватися, що це бред, але повірте мені на слово. Краще маленькими кроками постійно, як черепаха, аніж бігти як заєць і біля фінішу зупинитися. Ви всі бачили то відео, як пустили черепаху і пустили зайця. Не знаю, скільки там метрів було, чи 10, чи 15. І заєць біжить, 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 чи кролик. Майже добіг до фінішу. А черепаха помаленькими-маленькими кроками і випередила зайця. От вам і весь секрет. Зробити, щоб не вигоріти, бо це дуже важливо, це зробити так, щоб вам було приємно, щоб ви хотіли. Це не насилувати себе, це зробити так маленькі кроки, які вас дійсно допоможуть. Не можете сидіти півгодини, годину за англійською. Сидіть півгодини, не можете півгодини, сидіть 20 хвилин, але тих 20 хвилин пониряйтесь повністю. І прийде час, ви схочете посидіти ще довше, ви схочете посидіти годину, і ви так помалу доб'єте своїх цілей. І також не забувайте про вихідні. Один день на тиждень робіть вихідний, щоб повністю перезагрузитися. Але якщо вам хочете дуже, будь ласка. І так, і як не здатися? Наприклад, у вас є система, ви йдете, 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 і довгий час ви не бачите результату. Буває таке? Звичайно, що буває, бо ми не в казці живемо. І як не здатися? Ви маєте пам'ятати, раді чого ви почали, це раз. Давайте знову. Англійська мова, наведу приклад, щоб всім було зрозуміло. Ви хочете говорити англійською, ви собі так задумали, о, класно буде, я зможу чи десь поїхати в майбутньому, чи на ту роботу, чи там якісь щось там дивитися, чи мені треба інформацію на англійській мові. Я зможу це брати без проблем, без ніяких переводчиків і так далі. І ви думаєте, о, класно, я буду вміти говорити, я буду розуміти оригінальні інтерв'ю. Ну, купа всього. Залежить, яка ваша ціль була. І ви починаєте діяти. І ви в той момент, коли вам хочеться здатись, мали результат або слабий. То ви згадуєте, ага, я починав, я це хотів, а зараз що помінялося? Та нема результату. Але за 3 роки він буде? Да, буде, якщо я не здамся. І все, а 3 роки, що так пройдуть, що так пройдуть. Чи ви будете займатися, чи ви не будете займатися. 3 роки пройдуть. І за 3 роки ви потім будете жаліти, якщо ви кинете. Розумієте? У мене таке було з англійською мовою. Я жалію, що як її закинув, тепер знову почав. Вже от третій тиждень, як я вчу мову.
Вот. Але якщо б я не закинув, я б вже давно розмовляв англійською свобідно. Тому от, просто дивіться, так сказати, на майбутнє і згадуйте, для чого ви почали. Все. Бо, наприклад, мову за 3 роки вивчити реально. Реально. Я то не говорю навіть про так, щоб сидіти потіти за книжками. На лайті. І 3 роки і так, і так пройдуть. Але 3 роки пройдуть. Чи ви будете знати мову, чи ви за 3 роки будете жаліти, що ви закинули. Все. От вам два секрета. Як не здатися, як не вигоріти. Не вигоріти. Давайте ще раз коротко. Робити це в кайф і зробити це мотивацією. Щоб ви знали, для чого тут така ціль чи мрія, щоб вас мотивувала. І друге, щоб не здатися, коли немає результату, бо буває таке, що немає довгий час результату, а потім, наприклад, з півроку немає результату, і пупу, в один момент все вистрілює. Ну, буває таке, або за один місяць є таке, накопичувальний ефект, воно так працює.
Друзі, забув додати, що мені допомагає молитва, особливо молитва на вервичці, коли в такі моменти ж хочеться здатися, то вона якось підкріплює, тому рекомендую.
Елементарні правила, але ніхто не дотримується. Тому бажаю кожному, хто зараз дивиться, дійти до своєї цілі, до своєї мрії, добитися того, чого хоче, неважливо, чи то тіло, чи то гроші, чи то розум. Тому нехай вас всі ваші мрії збудуться, цілі хороші, і також мрії хороші, і нехай все буде добре. А ви не забувайте ставити лайк, підписатися на канал. Попереду багато цього цікавого. В коротко двох словах, хто не знає, мене звати Тарас, мені 22, я йду своїх теж цілей мрій. І це я показую на своєму каналі YouTube, плюс ділюсь інсайдами, ділюсь отак з тим відео своїми знаннями, які я вже маю, які я вже чогось побачив, маю якийсь певний досвід. Тому підписуйтесь, буде далі. Чим далі, тим цікавіше. До зустрічі!